Наша територія – це територія гідності і свободи. І такими нас зробила дві революції. Наш Майдан 2004 року і революція 2013-го, яку назвали Революцією Гідності. 13 листопада 2014 року президент України підписав указ про відзначення саме 21 листопада Дня Гідності і Свободи.
Мати солдата Євдокименка Івана, який був активним учасником Революції Гідності. В Києві він вже був ближче до Нового року. І я його запитала: а тобі ото хочеться там мерзнути? Та він каже: ні, якщо я і такі, як ми, не будемо, то Україна буде не вільна, незалежна держава, а буде країною рабів. Ми відстоїмо свої права і права України. І повір, мамо, що після цього Україна буде займати достойне місце в ряді європейських країн.
Ну, якщо мова йде про Революцію Гідності, то для мене, ну і для багатьох, ото й був початок вже цієї війни, яка триває зараз. Тобто вже тоді намагалися нас поставити на коліно, зробити колонію, ну і позбавити будь-яких перспектив. Які уроки винесли? Ну, певна кількість українців, не вагаючись, стала на захист батьківщини і в 2014 році, і в 22-му, коли розпочалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну.
Для Дня Гідності і Свободи ми підійшли помянути наших хлопців, положити квіти. Український народ гідний своєї свободи. Це народ, якого не можна здолати. Надії на краще. Дасть Бог, закінчиться війна, і все в Україні буде добре.
Сьогодні державне свято, День Гідності і Свободи. Українці на протязі тисячоріч боролися за свободу. Російський агресор хоче її в нас забрати, але завжди свобода перемагала. Передаємо вітання всім хлопцям, які на фронті, і дівчатам. Вони захищають нашу територію, вони захищають Україну, вони захищають свободу.